Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, що робити, якщо банківський рахунок, на який ви, наприклад, отримували пенсію, субсидію чи інші пільги, передбачені чинним законодавством України, чи інші соціальні виплати, ви малозабезпечена родина, одинока мама, що робити, якщо цей банківський рахунок закритий? Що в першу чергу ви маєте зробити, це негайно повідомити про зміну рахунку Пенсійний фонд України та в обов'язковому порядку надати заяву з актуальними реквізитами для виплати через банківську установу, для того, щоб в подальшому вчасно, належним чином отримувати свої пенсії, субсидії, пільги та інші соціальні виплати. Дивіться, у нас є пункт порядку виплату пенсій та іншої грошової допомоги через поточні рахунки в банках. Вам потрібно подати обов'язково заяву про виплату пенсії, так, або грошової допомоги уже з актуальними реквізитами для отримання виплат. Це ви можете зробити або особисто і підійти до будь-якого органу Пенсійного фонду України. Пам'ятайте, що Пенсійний фонд України у нас працює за принципом екстериторіальності, це значить, що незалежно від вашого місця проживання ви маєте право звернутися в будь-який орган, так, пенсійного фонду, який найближче до вас знаходиться. Або ж якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду, то ви звертаєтесь в електронній формі, але обов'язково з використанням засобів кваліфікованого електронного підпису і або ж уповноважуєте представника довіреністю, і він може в такому випадку звернутися через представника в установу уповноваженого банку, так, до будь-якого органу Пенсійного фонду України. Також дивіться, якщо ви будете звертатись в Пенсійний фонд, до заяви ви обов'язково додаєте ще паспорт свій, що підтверджує паспорт ідентифікаційний, що підтверджує вас як фізичну особу, так і живою фізичною особою та підтверджує ваш вік обов'язково, тобто подаєте ще паспорт ідентифікаційний код. Також дивіться, якщо ви будете надавати заяву про заміну реквізитів через веб-портал електронного послуг Пенсійного фонду України, то ви ж так само надаєте заяву та копії документів паспорту та ідентифікаційного коду. Для того, але вони мають містити чітке зображення повного складу тексту документи та його обов'язково реквізити.
Так, якщо ж заява надається уповноваженими працівниками банку, то в обов'язковому порядку повинна бути заповнена нижня частина заяви, і всі обов'язково реквізити заяви мають бути в обов'язковому порядку також заповнені. Тому навіть якщо так трапилося, що банківський рахунок, на який ви отримуєте соціальні виплати, пенсії, житлові субсидії та пільги, закрити, в першу чергу ви негайно повідомляєте про це Пенсійний фонд України та надаєте заяву з актуальними реквізитами для того, щоб в подальшому без проблем ви змогли отримувати свої належні виплати.